Щойно ми загрузили ось цей прицеп і повний багажник. Ось Люда ще догружає, довантажує з оцих двох ємкостей. Тут вони були повні. От вона ще тут ще довантажує. От вони вже порожні. От, оце всі ми завантажили на цей прицеп мій. І зараз летимо на нову пошту в Ямпіль. Нам залишилося ще п'ятнадцять хвилин, а там треба негайно і до десяти. Зараз котра вже година?
Без десяти дев'ять.
Без десяти дев'ять. У нас крайній термін десять годин, маємо спакувати і відправити. Все, поїхали, слава Україні.
Героям слава!
Ось ми виїжджаємо вже із складу, все завантажили, летимо на нову пошту відправляти на фронт. До Пасхи хлопці мають отримати. Григорію Васильовичу Мельнику дякуємо. Це справжній воїн тилу. Цього року це далеко не перший раз ми їдемо, до нього загружаємо і відправляємо хлопцям на передову. Ех, слава Україні! Отже, ми приїх... Отже, ми приїхали на нову пошту. Люда, котра година?
Пів десятої.
Пів десятої. Нам півгодини залишилося на упаковку. На упаковку, на все ось сюди, нову пошту відправити. Закінчуємо пакувати. Ось уже спакована частина. Спішка колосальна. Ось і результат. З шести годин каторжної роботи, спішки колосальної ми привезли з Клембівки. І от не встигли. десять хвилин, вже все спаковано. Але поїхала без нас машина. Воїни почекають. Та люди. А що, воїни бідолахи, вони безправні в окопах, почекають.
Іноді я такий злий, що не можу висловитися вірно. Як таке можна? Я так хотів вислати ці до Пасхи, що прийшли.
Алло. Ні, не багато.
І от не вистачило
Що, що ви кажете?
кілька хвилин. Поїхала машина на Цикинівку без нас.
Привіт.
А з Цикинівки на Крижопіль.
А де ви?
І все. Більше машин не буде тут.
Хорошо, добре.
До завтра. Воно буде стояти до завтра тут, в Ямполі. Отже, ми вимушені були пропустити всіх цивільних крис, яких тут було ще дуже, ще зовсім кілька хвилин тому повно. Ніхто нас не пропустив без черги. І тепер наші, наша відправка буде стояти до завтра тут. Ось тут буде стояти. А ми хотіли до Пасхи. Ой, слів немає, немає слів. З одної сторони, у нас в Україні дуже багато патріотів, самовідданих, готових на все. А з другої сторони, з другого боку, ось таке болото. Може, нікого немає, все. Так до вечора буде нікого. Але в ту хвилину, коли нам треба було відправити на фронт, ми не змогли.